Скоро з'явиться класний документ новий, потім послуга з'явиться, це дозвіл на зброю.
Угу.
Тобто буде в Дії, можна буде носити його, там, ну, суто як паспорт електронний.
Ну, враховуючи кількість людей, які пересуваються Україною зі зброєю.
Так. Так, думаю.
Але я бачив там в новині на «Українській правді» якась така була ремарка, що воно вже начебто працювало,
А воно в бета-тесті працює вже. Воно працює вже.
що була така послуга, а тепер знову її анонсували.
А, ні, такого не бачу.
Угу.
Ні, вона зараз в бета-тесті, ця послуга, ми просто її в прото запустимо найближчими тижнями. Там, в принципі, все готово. Буде класна послуга. Спершу документ, а потім взагалі подати заявку на отримання дозволу також буде онлайн, тобто ми закриємо цей комплекс. В цьому році буде багато послуг, які стосуються українців за кордоном, там по типу «Є-консул» називаємо цей комплекс послуг.
Угу.
Працюємо з міністром профільним, з МЗС. Тобто будь-яке питання можна буде вирішити там в кілька кліків, хочемо зробити зручний такий сервіс. Плюс послуги центрів ГСЦ, це центри МВС, де для водіїв ви можете купити, продати авто, замінити документи. Ми навіть зараз спілкуємося з кількома компаніями, які використовують в тому числі штучний інтелект, щоб спробувати, і ми з міністром це погодили. Спершу бета-тест, бо всі так дуже обережно ставляться до цієї ідеї, а потім все-таки, якщо це спрацює нормально, вже запустити по всій країні.
Ого.
Це можливість здати на права тест вдома в себе.
Mm.
Коли в тебе AI дивиться, чи ти там відволікаєшся і так далі. Але насправді зараз настільки...
А як же талончики в МРЕО?
От задача від міністра от, профільного, да, зробити так, щоб людині не потрібно взагалі було їхати в цей центр, щоб не було талончиків, бігунків, бо це...
В центрі?
МРЕО буде простіше поміняти, скинутися і поміняти міністра в наших реаліях, ніж віддавати такий шмат ринку.
Звичайно, звичайно. Тому міністр хоче, щоб ми встигли першими. <laughs> Ось, і зробити все. Так, тому що там, як не міняй людей, завжди важко, все одно бігунки ці з'являються.
Угу.
Тому задача зробити послуги автоматичними, онлайн, щоб це працювало.